Вже під'їжджаємо, і по праву сторону зараз буде базарчик, ми біля нього зупинимось і прогуляємось до джерела. Вийшли на базарчику, він зачинений, ну, принаймні з цього боку. Виглядає, що сьогодні не працює. О, дивіться на цю ялинку. Мені здається, взимку такого не було, як зараз снігу. Та, більшість магазинчиків закриті. О, вже продають сік березовий. Ось такі ціни. Хіба що не подобається, що він у пластиковій пляшці. Тут завжди стільки цікавинок всього гарного. Зараз майже немає що подивитись. Давно хотіла собі сонцезахисні окуляри, і от спала така нагода зайти в магазинчик. Ну, ціни значно вищі, ніж в інтернеті або просто десь в місті. А дивіться, яке кльове взуття. Клас.
Ціна нормальна, ціна рахуйте, що коли є брелочок, то ігрушка, вона має функцію.
Чашечки різних розмірів, дивіться.
Для маленьких дітей то цікаво брати, і воно ходить, гавкає.
Маленькі, такі величезні. Пити водичку.
Для маленьких дуже цікаво.
Всякі дрібнички. М, тут можна довго стояти і розглядати. О, пам'ятаєте такі бігуді? Ще я на такі накручувала волосся.
Ціна е, для е, льодоступу, коли ожеледиться.
Точно такі червоні були.
Надіваєте і щоб не впасти. Вони недорогі, зараз шістдесят гривень розпродажа.
О, льодоступи шістдесят гривень.
Є дитячі по тридцять. Так, це є такі файні льодоступи. Є ще отакі з задником. Що, е, три, п'ять і три, вісім шипів.
Угу.
Класні такі. Що, ну, не впадеш точно. Ті на п'ять шипів без, а тут ще збоку є.
А цей набір скільки коштує?
сто гривень, то такий набір викруток функціональний, що хочете можна. Дивіться.
О, ну і пляшки, звичайно, з трубочками. До речі, трубочки, бо деяку воду не можна пити так одразу, її треба через трубочку, щоб не потрапляла на зубну емаль. Пальники, ялівець. О, до речі, горішки. Дуже багато пастили, різні смаки.
Взаємно.
Подивіться на цю красу, на цю велич природи. Які тут ялинки. І ще я тут дуже люблю годівнички. Вони всі такі цікаві, дивіться. Хто би таке придумав? І тут горішки. Йдемо ще шукати, їх тут по дорозі дуже багато. А стільки снігу насипало. Дивіться, дуже-дуже-дуже багато. А ну напишіть в коментарях, чи у вас також випав сніг. Говорять, що у нас це таке тимчасове явище. Я, до речі, прогноз не дивилась, але від людей чула, що це десь на тиждень. І через тиждень вже все розтане і, і буде тепло. Буде весна. Тут біля джерела такі лавочки є. Джерело номер три, водичка Нафтуся. Ось така черга. І тут є, до речі, сходинки на гору. Ми якось ходили, піднімались досить високо і там собі гуляли лісом.
А яке джерело, то не
А ось це місце для підігріву води. Бачите, люди беруть сухий спирт, підпалюють, ставлять зверху свою металеву кружечку і нагрівають воду. Ну, або мають свій пальник. Пальники також там на базарчику продаються. Чому вони це роблять? Тому що воду потрібно вживати, ну, такої визначеної температури, холодну. А особливо зараз, уявляєте, яка вона льодяна. Досить скоро повертаємось назад, тому що холодно. По відчуттях, я не знаю, мінус десять. У машині показувало мінус два. Не знаю, чи то така величезна вологість, чи що. Не осипається сніжок, досить вологий. А ми їдемо далі до парку, там, де е, знак «Я люблю Східницю». Йдемо через місток, і тут такий потічок. Дивіться, навіть трава зелена. І цей потічок іде через чиєсь подвір'я. Дивіться, тут паркан. І він заходить на подвір'я.
Цього разу підніматись вище і йти далі ми вже не будемо. Але ось там цим маршрутом, цією доріжкою, продовження парку, там дуже є цікаві місця, джерела. Тож, якщо ви тут будете, обов'язково піднімайтесь вище знаку. Я люблю Східницю. От туди в парк. Зараз наближаємось до тої ділянки дороги, яка була розмита і зруйнована через негоду. І бачимо, що вона вже відбудована повністю, вже рух дозволено. А у попередньому відео ми розказували, що тут відбулось. Ось та річечка внизу, яка наробила лиха. Тож переходьте на попереднє відео про Східницю і подивіться. Ось такий невеличкий потічок там внизу зміг наробити страшного лиха, але зараз все вже гаразд. Їдемо додому. Зайшли в рукавичку, купили ось таку булочку, я її обожнюю, дуже смачна. Ну і повертаємось додому, так як погода така собі, холодно, ми вдіті не по погоді, так як не очікували на такий сніг, на такий, на таку температуру на вулиці. Ось, подивились трошки на цю красу, засніжені ялиночки і все. Наступний раз, сподіваюсь, буде гарна погода і зможемо щось і вам показати цікавіше, і собі гарно відпочити. Бажаю вам гарного дня, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. Па-па!